Привіт усім! Ви, мабуть, знаєте, що наприкінці минулого року, а саме двадцятого грудня, запрацювала нова послуга для автовласників – дистанційна перереєстрація транспортних засобів у застосунку «Дія». Так скільки продавців та покупців довірилися електронній системі? Давайте на початку коротко розкажу, як це все працює. Продати у Дії можна лише транспортний засіб, який належить вам, і його електронне свідоцтво про реєстрацію присутнє у Дії. Продати можна лише легковик, мотоцикл або мопед. Скористатися цією послугою можна лише один раз на рік для кожного з типів транспортних засобів. І за умови, що це перша у році продаж, яка не вимагає сплати податку. Транспортний засіб не повинен мати обтяжень на продажу. Продавець та покупець повинні мати у Дії податковий номер, паспорт та задеклароване місце проживання. Ціни на дистанційну перереєстрацію поки такі, без урахування комісії платіжних систем. Перереєстрація транспортного засобу триста п'ятдесят гривень, виготовлення пластикового свідоцтва про реєстрацію чотириста п'ять гривень, виготовлення номерних знаків при їх заміні, якщо ви хочете, сто шістдесят гривень, та доставлення Укрпоштою свідоцтва та номерів двісті дев'яносто чотири гривні. І всі ці послуги оплачує покупець банківською картою у Дії. А ось дивіться, розрахунок за автомобіль відбувається за домовленістю сторін за межами застосунку. На всяк випадок будьте обережні та уважні. Я рахую, що перед тим, як робити перереєстрацію, слід спочатку поїхати до банку або обмінників та переконатися, що у покупця гроші реальні, а далі вже робити всі необхідні дії у Дії. А яка ж статистика цих перереєстрацій? Чи знайшлися ті, хто довірився цифрі, або ж, можливо, усі досі залишаються прихильниками офіційних установ, паперових бланків та оцих всіх мокрих печаток? За інформацією з відкритих даних Ге Ес Це Ем Ве Ес, двадцятого грудня і до кінця дві тисячі двадцять третього року відбулося тисяча п'ятсот чотири перереєстрації за допомогою застосунку «Дія». Гарна цифра. Сюди входить переоформлення тисяча чотириста сорок легковиків, шістдесят два мотоцикла, одного мопеда та, хоч це і не передбачено функціоналом, ще одного вантажного автомобіля навіть. Цікаво, як це вийшло, не підскажете? Отже, це явно не нуль. Але цікаво, яка частка автомобілістів скористалася нововведенням. За той же час щодо легковиків, мопедів та мотоциклів загалом було укладено тридцять одна тисяча вісімсот договорів куплі-продажу. Тобто частка цих транспортних засобів, які були переоформлені у Дії, склала чотири і сім відсотка. Доволі непогано як для початку. Давайте розглянемо, які автомобілі продавали через Дію. Можливо, лише найстаріші або найдешевші, аби не ризикувати з цими інноваціями, бо ж як зависне, то що тоді робити? Поспішаю з відповіддю, вікова картина проданих через Дію автомобілів на сто відсотків така ж, як і на вторинному ринку загалом.
Тобто не відбулося жодних статистичних перекосів щодо віку або ціни транспортних засобів. Продавали все від ВАЗ та ЗАЗ до Porsche та і Tesla. Щодо окремих моделей, їхній список нагадуватиме звиклий зріз для вторинного ринку. Ось десять моделей, продаж яких найчастіше оформляли наприкінці грудня за допомогою Дія. Volkswagen Passat, Daewoo Lanos, Volkswagen Golf, Skoda Octavia, Ford Focus, Renault Megane, B M W п'ятої серії, Volkswagen Jetta, Opel Astra та Mitsubishi Lancer. Також нові номерні знаки замовили тільки шістнадцять відсотків тих, хто обрав дистанційний варіант куплі-продажу автомобіля. Ну, якась цифра така. Решта вирішили залишити старі номери попереднього власника. До речі, нові номерні таблички, отримані Укрпоштою, мають літери на початку D I, а на кінці G A або I A. Отже, статистика свідчить, що нова послуга переоформлення автомобілів у Дії працює. І в перші ж дні охопила майже п'ять відсотків від усіх укладених в Україні угод куплі-продажу. Скоріш за все, з часом ця частка зростатиме і осягне близько двадцяти відсотків обсягів перереєстрації на вторинці. А ще не варто забувати про те, що просто зараз готують законні підстави для вповноваження ще однієї доволі цікавої послуги для автомобілістів. Це розмитнення у Дії та ще й за одну годину, що обіцяють нам розробники. Ну а на цієї гарної новини хочу завершити це відео. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео та написати свою точку зору у коментарях. Мені приємно з вами спілкуватися. На все добре.